Ліна Костенко «Такий чужий». Такий чужий і раптом неминучий. Химери хмар задушать горизонт, земля вдихне глибинно і жагуче, на вишняках настояний озон. Мені нестерпно, душно, передгрозно, ліловим чадом туманіє без. Гудуть ліси, риплять дубові кросна, парчеву зливу виткавши з небес. Лягла грози пульсуюча десниця на золоте шаленство голови. Мені, мабуть, ніколи не досниться сліпучий спалах чистої жаги. Гроза мені погрожує громами, закутий біль спинає на диби, нехай смакують почуття гурмани, а ти, стихія, любиш, так люби. Чи ще тебе недоля не намучила? Чи не сліпить грозою ткана ніч? Люблю чужого, раптом неминучого, тужу тонкою млістю передпліч.